Маленьких львів'ян більше, а от садочків для них нема. На одне місце у дитсадку претендує з десяток охочих, а все тому, що, розбудовуючи окремі райони, звести ще й дошкільні заклади забувають. Якщо у дев'яностих роках у місті налічувалося майже двісті дитячих установ, то нині працює лише дев'яносто вісім. До яких хитрощів вдаються батьки, аби віддати малечу у садок, дізнавалися журналісти новин.
Пані Наталя більш як півроку оббиває пороги дитсадків. Та все марно. Жінка каже, втратила останню надію влаштувати малечу в дошкільний заклад.
На цій вулиці десь садочків три-чотири, в яких ми вже були два, і нас навіть не хочуть ставити на чергу. Ну, кажуть, що немає, переповнені, що кажуть, що вже взяли, мали взяти сорок, взяли сто сорок. Це вже з наступним роком.
Садочки переповнені, дитячі майданчики теж. Тут збираються мами та бабусі з дітками, які в пошуках місця в дошкільному закладі. Замість дитячого садочку на дитячий майданчик. Сьогодні, аби влаштувати малюка в дошкільний заклад, необхідно вистояти в черзі, так би мовити, до двох років, не менше. Пані Оксана таки дочекалася, місце в садочку знайшлося, щоправда, далеко від дому. Та жінка і цьому рада.
З рочку ми стали на чергу, і так два рочки ми чекали, поки нас дадуть садочок. І прийшла, дякувати Богу, тут черга на Зубрівський, і ми попали сюди.
Схожа ситуація і в пані Марти. Вона також шукала і чекала довго, щоправда, їй пощастило більше. Дошкільний заклад не так далеко від будинку, в якому мешкає.
Я від року дитині ходила по садочках. Приходивши через рік, вони знову говорили, що місця немає. І ми так дуже, <laughs> дуже випадково, дуже нам так пішли на уступки, бо попали тут в садочок. А з меншою дочкою їй рік, то буду вже ходити і вже на черги ставати, тому що садочків дуже мало і влаштуватись дуже важко.
Частково проблему хоча б в одному районі Львова могла вирішити ось ця будівля. Колись це був дитячий садочок, потім тут оселилася Сихівська райадміністрація. Зараз же господарюють аж три різні служби.
При моїй молодості мої дітки ходили, мої дочки ходили сюди. То чому б не відкрити, щоб внуки ходили?
Як довго орендуватимуть будівлю, новини запитують в міському управлінні освіти. Тут запевняють, вже до кінця цього року тимчасові господарі звільнять приміщення. А вже наступного дошкільний заклад запрацює.
В цьому році однозначно ремонтні роботи, але це є величезний об'єм, це є величезний садочок і це є орієнтовна вартість відновлення цього садочку, це є вісімнадцять мільйонів. Це немало, це є дуже багато.
Сьогодні у Львові дев'яносто вісім садочків, з них дев'яносто чотири у комунальній власності і чотири у приватній. А ще є дев'ять навчально-виховних комплексів школа-садок. Крім того, за останні сім років з оренди вивільнили сто двадцять груп. Та цього недостатньо. Найбільша потреба у дошкільних закладах на Сихові та Левандівці. До речі, Львівська, Волинська та Рівненська області є лідерами за нестачею місць у дитячих садочках. Марія Цеца, Андрій Дробний. Новини.